О, який сюрприз на болотах. Ну, то я одною рукою якось їх, я не знаю, як видерти. Ой! А вони упали. Пані упали. Ей. А це що? А це розчахнувся. Ой Боже. То все в Фейсбуці, той поцілунок. Ну тут вони вже так конкретний засос. О, а це той третій лишній. Бач? А це то, що вони нажили спільним життям. Отаке сімейне життя. Бач. Та й добре. Привіт, товариство. Бачите, які дощі. Ціляв, ціляв, хотів скочити в гриби поміж доща, прийшлося в дощ, такий наглий. Це він далі зараз моросить і зараз ще буде лити. Неділя, 6 жовтня. В лісі є все. Машини, грибники і гриби. Гриби збираємо, але знімати їх нема ніякої можливості. Руки отакі всі обліплені тою чатиною. Мокрі, вся техніка мокне, все складно. Так що і якість буде, напевно, така дощова. Тим не менше, пару грибів побачимо. Ну, такі вони всі. Світлячки. Крім того, що мокро в лісі, в лісі ще й темно, щоб щось знімати. Є. А таке для початку зараз будемо зносити базу. Так, лізем десь туди. Ну, от там вже їх може видно. Так. О. Ось вони наші. Бач. Там зігнив один он поруч, а там раз, два, три. А там хіба отак заглянути. Ну, зараз будемо якось їх брати. Сюди, не знаю. Ой.
Так. Так. Ну, от і всі гриби наші. Так. То хай стоїть. Ліземо сюди. Ці вишпортуємо. Так, тут ця купка. Зараз ми їх об'єднаємо. От ця купка. Ну що, беремося до роботи. Ой, бачите, де ми ліземо. По той гриб, а потім по той. Ну, не знаю. Якось отак. Так. Тепер тут. Так. Так. Два. Так то ж ще не все. Такий. Так. Розвертаємося. Ну от. Бачиш. Туди. Туди. І ці. Все починаю з маленьких, а потім більші. Така купка. Хотів об'єднати ті купки, але далеко носити. Прийдеться окремо. Ну вже це знайшов. Цей стоїть, будемо брати зразу. Нема коли. Так. Ліземо туди.
Он там. Я їх. Ого! Та й вже запрів. Так. Гарний. Так. Беремо. Ну і цей рядок. Так. Далі. Там нога така потужна. Так. І що? О! Ой, розломилося. Все розломилося. Нічого. Ну от, це одна точка. І все мокре. От оцей світлячок побачив. Ой! А він такий ще й ніякий. Але а за ним ще один. Та й де би я два гриби знімав тепер? В такий дощ. А туди-сюди крутнувся. От. Дивиш, тут цікавіше. А там ще цікавіше. Темінь, я не знаю, що там буде видно. Ну, щось буде видно. Ну, диви. Як насмикаю, то буде видно, каже. Ого, десь він там. Треба його там зломити. Так. Ну, дуже вони в землі сидять.
Це показує, наскільки грибниця, вона глибоко сидить. Це не є там десь зверху трошки. Ну от, оце навіть діаметр метр нема, як оці гриби ростуть. О! Приїхали ми. Ще як останні хвилини під дощем. Дощем приїхали і дощем поїдемо. Але я вже сухенький, передівся. І оце наші врожаї, звичайно, в таких умовах. І таку кількість на столик, що ми будемо викладати. Чекай, поставлю трошки, бо то тяжке. А та й що? Казав, машин купа, людей купа. Низами хіба загрібати за кимось огризки, огризки, очистки. Ну, пішов. Гриби стоять, але ще не всі стартанули, але хвиля набирає оборотів. Набирає, і це ще не апогей. Погода сприяє. Там говорили, замокнуть чи не замокнуть. Ті, що були сухі, і пішов на них дощ холодний, там частина ніжка підмокла. Тепер вже, що мало замокнути, то замокло. А оці, що лізуть, вони лізуть вже адаптовані до цього всього дощу. Дощик гарний, тепло. Ну як тепло, як на осінь. І так, що вони такі міцні, гарні. Шкода, що всі не показав, але не було умов. Дощ, дощ, дощ і крики, крики, крики. Ну не було як. А тепер що? Зважимо та й додому. От, давай, вже я ту вагу взяв. О, я не знаю. Там, чи там. Ой, не знаю, чи там ноль побачите, чи ні. Не знаю. Більше не годен підняти. Так. Ноль є. Піднімаємо то щастя. 21 і 4. Ой, не знаю, що там видно, чи не видно. Ну, 4 скинемо на ті мішочечки легенькі, 21. Ну, чесно кажучи, я думав, що менше. Бо там трошки, там трошки, оця система мішочків, воно Важко так зорієнтуватися. Там <laughs> ховав мішок. Ну, а так як все, так як в ліпші часи колись, бо гриби це завжди був дощ. Ну і що, продовжимо нашу тему ще цього року. До зустрічі, товариство. Ідемо. Ну, мішки я тут і зараз погружу.